Всіх вітаю! Тягарі та проблеми. Тягарі та проблеми. Насамперед прочитаю текст, який говорить, що у віруючій людині можуть бути тягарі і проблеми. Тягарі. Післання до євреїв, дванадцятий розділ, перший текст. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, що легко оплутує нас, і з терпінням біжімо за біг, який перед нами. Дивлячись на зачинателя і завершителя віри Ісуса, який замість належної йому радості витерпів хрест, знехтувавши ганьбу, ганьбою і сів праворуч престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів такий проти себе спротив, спротив грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути своїми душами. Тому й ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, автор каже, скиньмо з себе всякий тягар. Автор звертається до читачів, які увірували в Ісуса Христа, які стали на дорогу Христа, які пізнали Господа, але загрузилися. Може таке бути, що ми, люди, певними речами можемо себе загрузити, і нам, людям, віруючим, слід розгрузитися. Це якраз текст про це й говорить. Скиньте з себе всякий тягар та гріх, що бути. Тобто даний текст я прочитав для того, щоб сказати, що може бути людині тягар. Є речі, тягарі, які ми самі на себе наклали, взяли. Або хто-то з людей нам допоміг це зробити, поклав на нас, і ми несемо, і нам тяжко, дуже тяжко. Ми стогнемо. І іноді можна чути така Божа воля. Яка Божа воля? Часто люди страждають по тій причині, що і язичники страждали, що Павло пише в листі до Ефесян, четвертому розділі, вісімнадцятому тексті. Затьмарені розумом, відчужені від життя Божого через невідання, яке в них через закам'янілість їхнього серця, є невідання. І часто через це невідання, невежество, людина, ми, люди, можемо бути віддалені від життя Божого.
Тому є тягарі, є проблеми. Із цього тексту ми помітили, що є тягарі, які нас уповільнюють нам шлях, томлять нас, заважають нам рухатися так, як потрібно. І нам них слід залишитись, залишити. Як я сказав, є моменти, коли ми самі беремо, а є, коли на нас хтось поклав. Тобто, нам нав'язали яку-то справу, закликали рухатися до неї, сказали, можливо, що це наша. Але в нас нема здібності, ми самі томимося, і люди, яким ми служимо, також томляться. Томляться, тому що бачать, що це, це не наше. Це неякісне служіння в результаті. Коли ми говоримо про тягарі, то вони можуть бути минулі, вони можуть бути теперішні і вони можуть бути навіть майбутні, як би це не звучало. Минулі. Це може бути непрощення, це може бути образа, і яка то інша річ, яка знайшла місце в нашому серці, в нас загрузилися ми через неї і томимося. І ми бачимо, що щось не то з нами. І люди зі сторони бачать, що ми загружені. Ми загружені. Є теперішні тягарі. Це коли ми тепер сьогодні вже беремо те, що нам не слід брати, і несемо. Нас ніхто до його не покликав, не закликає, але ми самі беремо. Тому що бачимо, що хтось бере, але це означає, що я маю робити цю справу. І людина томиться, і інші люди томляться в результаті цього служіння. Є і майбутні тягарі. Як не дивно. Це коли ми переймаємося дуже сильно надміру майбутнім. А як ми зможемо? А як то буде там через декілька років війна? А як то проживуть мої діти, наші діти? Так слід дбати про дітей, це правда. Слід планувати, це також правда. І Біблія говорить, що треба працювати. Але коли ми надміру переймаємося, це нас обтяжує, це напливає на наш настрій, на, на, на наш стан. І ми можемо бути настільки стурбовані, схвильовані, і люди це бачать, що з тобою, шановний. А людина просто перейнялася, слід довіряти Господу.
Іноді можуть бути проблеми в житті. Які саме? Саме різні. Наприклад, тобі стає важко під час молитви. Тебе що-то душить, болить голова, ти не можеш нормально молитись, задихаєшся. Це не те, що має бути, але воно є. Від нього можна позбавитись і слід позбавитись. Або ж певні дивні речі в твоєму житті стаються, які точно не відповідають життю в Бозі, Писанню. Них слід позбавлятись. Може бути і те, коли ми пускаємо яку-то інформацію в себе і отравлюємося нею. І це може бути саме різна інформація, погана інформація. Є ті, хто роздають погану інформацію, хочуть чи вколоти, чи ще щось, да? Або ж яке навіть пророче слово якесь то неправильне, і ще щось. Можемо ми впускати в себе інформацію в дух і загрузитися в результаті. І це помітно, і ти бачиш по людині щось не те. Людина загружена, і ти питаєш, і дійсно так є. Інформація, яка інформація? Перевіримо, яку інформацію ми приймаємо. І треба серйозно підходити до інформації, перш чим пускати її всередину, приймати її. Тому що можна й нею отравитися, можна з нею собі нашкодити. Чи то вченням, чи то навіть пророцтвами собі нашкодити. Коли люди, не перевіряючи, да, не знаючи пророків і так далі, вони просто все підряд приймають і настільки переймаються цим, а ще треба розібратися, чи це Боже Слово, да, і так далі. Тому тут слід розумно підходити. Може бути і таке, коли ми, скажімо, загружуємося також інформацією, але як саме? Наприклад, коли людина в проблемі, ми в проблемі, да, людина в проблемі, і вона це бачить, що їй багато проблем в житті, косяків, як так кажуть. Але замість того, щоб позбавитися них, на світло їх взяти, вона їх приховує, а займається тим, що в когось вишукує ось ці погані речі, вишукує, якусь інформацію збирає і живе цим, загружає себе нею. Да? І іноді вона просто розповсюджує, особливо тих, які їй не подобається, як вони рухаються, не по її розумінням рухаються, да? І що то погане, які то чуйки і так далі. Вона живе цією інформацією про когось. Але вона не будує ця інформація. Це неправильно так жити. Біблія каже, вникай в себе і в науку.
Тому замість того, щоб розібратись з собою, привести свій стан в порядок, то вона, скажімо, збирає про когось, може поширювати, або на випадок, коли друг щось хтось їй зауваження зробить, вона скаже, а ти там такий. Або ж іноді ще й така є методика, люди збирають і когось просто піднімають, розкидають, аби до їх не добралися, то краще хай чиїсь грішки в об'єктиві будуть, аби до їх не добралися. Це неправильно, це неправильний рух. Тому можемо загрузити, загрузити себе тим, чим не потрібно, загрузитися в цьому. І можна помітити, коли людина загружена. Тому, шановні, є проблеми, є тягарі і проблеми. І з цього тексту, який ми читали, я не сказав, що цей текст говорить про ці проблеми, тягарі. Я просто текст Післання до євреїв прочитав, показати, що те, що можуть бути проблеми, тягарі, що можуть бути тягарі. Да, яке людина може загрузитися ними, але це не є Божа воля, щоб ми були в них. Коли ми читаємо такий текст, це Ісус сказав слова Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, я би хотів підкреслити дуже цінні слова Христа, вони актуальні, вони допомагають нам зрозуміти певні речі. Написано, Ісус каже, двадцять восьмий текст, двадцять восьмий по тридцятий текст, одинадцятий розділ Євангелія від Матфія. «Прийдіть до мене всі стомлені, обтяжені, і я дам вам спокій. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Бо моє ярмо зручне і мій тягар легкий». Те, що дає Христос, Божа воля. Але ви знаєте, що коли люди беруть не своє, не те, да, звичайно, коли ми говоримо до євреїв, вони на закон, до закону покладались на закон, самоправність і так далі. Це проблема, це втомлює людини. А є Євангелія, яку слід повірити, прийняти і жити в свободі. Є те, що вже зробив Христос. Не потрібно щось робити для спасіння нам. Тому, шановні, Біблія каже, що може бути так, що ми можемо бути загружені. Є тягарі і є проблеми, як їх позбутися. Звичайно, є вирішення, і вирішення проблем, воно є в Христі. Але перш чим скажу, як є вирішувати, я би хотів ще сказати одну важливу думку. Може бути і таке, так Біблія каже, це не просто мої слова, коли людина, е, да, вона бачить всіх, не, всіх поганих, і той не такий, і той не такий, і з тим біда, і так далі. Але може бути просто-напросто біда, біда з людиною, і вона бачить всіх поганим. Коли, наприклад, ми читаємо до Тита, перший розділ і п'ятнадцятий текст написано: «Для чистих усе чисте, а для осквернених і невіруючих ніщо не чисте, але осквернені і їхній розум, і совість. Для чистих все чисте».
Є така ілюстрація, один чоловік, куди не заходив в дім, скрізь поганий запах. В який дім не зайде, відчуває скрізь поганий запах. Та в чому ж проблема? Зайшов один, тут поганий запах, в інший. Але виявилося, що він вліз в те, що не потрібно, і з ним ходив, і куди він не зайде, скрізь поганий запах. Проблема не в людях була, не в сім'ї тої чи в тому браті, а проблема в йому, куди він не зайде. Тому що він загряз в те, що не потрібне. Отак іноді буває. Тому є вирішення в Христі. В Христі є справді вирішення. Він хоче допомогти нам вирішити проблеми, тобто забрати тягарі, і Він забирає їх. Звичайно, є моменти, коли ми не можемо напряму взяти в Христа, то нам слід звернутися до когось з людей, щоб нам допомогли, скажімо, позбутися тягарів і проблем. Це важно. Не слід закриватися в тягара, з тягарами. Іноді можна побачити, і це неправильний рух, коли людина своїми проблемами в собі закривається, да? І томиться, і нема того настоящого життя, яке має бути в Бозі. Нема тої радості, щастя, а неправильно рухатися так. Слід просто навпаки оці проблеми до Господа нести. Найти людину, якщо сама не можеш сам, знайти просто людину, зрілого брата, сестру, і відкритися, і попросити, допоможи мені розібратися. Чи то справді я маю це нести, чи то я сам поклав, мені хтось поклав на мене, а в цьому Божої волі точно немає. Хай допоможе нам Бог це пам'ятати. І в листі до Галатів апостол Павло говорить таку річ, скажімо, шостий розділ, другий вірш. «Носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христа». Є те, що ми маємо носити разом з кимось, допомагати комусь, але є те, що людина має сама нести. І нижче написано, бо кожен понесе власну ношу. А тут же інше грецьке слово стоїть, яке говорить більш про відповідальність. Кожного є своя відповідальність, і ми самі маємо приймати рішення, є своя відповідальність, да? Але є те, чому ми можемо і повинні помагати, допомагати один одному. Тому хай допоможе Бог нам, якщо ми бачимо якісь то тягарі, якісь проблеми в житті, не замикатися з ними, а навпаки йти до Христа. Не можемо безпосередньо від Нього отримати з ним, найдімо якусь людину. В церквах навчають, до кого слід звертатись, і не живімо в цьому. Позбавляймося. Це важно для того, щоб легко йти по життю. Тому що є груз, який дуже часто ми самі беремо на себе. В цьому точно немає Божої волі. Або хтось нам допоміг взяти, чи то якусь справу, чи навіть, можливо, служіння, а воно не те, до якого нас Бог покликав.
Якщо вам сподобалось це відео, ви можете ним поділитись. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я буду вам дуже вдячний. Хай всіх вас, всіх нас благословить Бог. Будьте благословені.